Такий бісквіт може бути основою до вашого улюбленого торта. Рівний, красивий, високий, дрібнопористий, дуже м'який та ніжний, а ще помірно вологий. В окремій ємності змішую всі сухі інгредієнти. Це борошно, розпушувач та какао. В чисту суху миску вбиваю яйця та всипаю цукор. Яйця краще брати кімнатної температури, тоді цукор швидше буде розчинятись. Яйця з цукром збиваю міксером впродовж десяти хвилин. До яєчної суміші в три етапи додаю сухі інгредієнти і обережно їх перемішую силіконовою лопаткою знизу вверх. Чашу мультиварки змащую невеликим шматочком м'якого вершкового масла. І після цього обережно вливаю тісто. Мультиварку попередньо я не розігрівала. Моя мультиварка від бренду Rotex. Також вона працює як скороварка і має двадцять дві автоматичні програми. П'ятилітрова чаша має подвійне антипригарне покриття, і це дуже круто, особливо для випічки. Дуже зручний збільшений триполосний лед дисплей. Одночасно можна бачити всі налаштування для зручного контролю. Готувати бісквіт буду в режимі випічка одну годину двадцять хвилин при температурі сто тридцять п'ять градусів. І як тільки мультиварка подасть сигнал закінчення програми, я одразу дістаю бісквіт. Бісквіт дуже легко відходить від чаші мультиварки, і тільки погляньте, який він красивенний. Для того, щоб в подальшому приготувати з цього бісквіту торт, після повного охолодження я загортаю його в харчову плівку і прибираю в холодильник мінімум на дванадцять годин. Після цього процесу по бісквіту рівномірно розподілиться влага і його можна буде з легкістю нарізати. Ну а це мій перший в житті бісквітний торт. Погляньте, який він вийшов красивий та рівненький. А повним рецептом торту я з вами скоро поділюсь.